Гаура-прекрасний трав'янистий багаторічник, родом з південних регіонів США. Якщо ви ніколи не вирощували цю рослину або взагалі не знайомі з нею, ви багато чого пропустили. Цей рід включає близько двадцяти різних видів, згідно з даними Університету Вісконсіна. Найбільш поширений вид Oenothera lindheimeri. Якщо ви готові вибрати гауру для свого саду, давайте почнемо. Я зібрав одинадцять різних видів гаури і впевнений, ви знайдете ідеальний варіант для своєї ділянки. Гаура Ballerina Blush. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Baltinblus. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять-шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Серія Ballerina популярна завдяки своїй надійності і красі. Якщо ви вперше вирощуєте гауру, Ballerina Blush – чудовий варіант для початку. Цей сорт виростає до шістдесяти сантиметрів у висоту, з довгими тонкими стеблами. На них з'являються червонувато-рожеві бутони, які розкриваються в ніжно-рожеві квіти. Цвітіння триває з пізньої весни до кінця літа. Посадіть цей витончений багаторічник там, де легкий вітерець зможе розгойдувати його стебла. Гаура чудово виглядає в контейнерах і приваблює багато запилювачів, тому сміливо додайте її в сади метеликів або птахів. Гаура Corallies Gold. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri Corallies Gold. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Якщо ви вже любите гауру, але хочете чогось надзвичайного, Corallies Gold – чудовий вибір. Цей сорт досягає сорок сантиметрів у висоту. Його тонкі стебла прикрашені строкатим листям, що робить його особливо привабливим. Білі ніжні квіти цвітуть тижнями, а якщо видаляти зів'ялі суцвіття, цвітіння триватиме ще довше. Corallies Gold буде чудово виглядати в будь-якому куточку саду, але краще посадити його там, де можна оцінити його яскраве листя. Гаура Crimson Butterflies. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Crimson Butterflies. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять-сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять-вісім. Червоні і рожеві багаторічники завжди привертають увагу, і Crimson Butterflies не виняток. Цей компактний сорт відмінно підходить для невеликих просторів. Стебла у цього сорту темно-червоні, а квіти насичено рожеві. Ці два кольори чудово доповнюють один одного. Садіть Crimson Butterflies там, де можна оцінити його яскравість і рух. Він чудово виглядає в контейнерах на терасі. Гаура Дофен.
Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Дофен. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота сто двадцять – сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Потрібна гаура вище. Дофен – ідеальний вибір. Цей сорт зберігає всі риси, які ви любите в гаурі, але виростає до півтора метрів. Стебла ніжно-зелені, а квіти білі, що розпускаються з рожевих бутонів. Цвітіння триває все літо. Дофен відмінно підходить для заднього плану квітників. Його можна використовувати і як акцент в контейнерах. Гаура Гембит Варая Гая Роуз. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Гембит Варая Гая Роуз. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять – сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять десять. Якщо вам потрібен яскравий і компактний сорт, Гембит Варая Гая Роуз – відмінний варіант. Цей сорт має темні стебла і строкате листя. Квіти двокольорові рожеві і білі, розпускаються з темно-рожевих бутонів. Цвітіння триває з літа до осені. Цей сорт особливо добре росте в жаркому і сухому кліматі. Гаура Айрис Пихк. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Айрис Пихк. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять – сорок сантиметрів. Зони морозостійкості шість дев'ять. Цей сорт із серії Бентам відрізняється компактністю і підвищеною морозостійкістю. Листя у Айрис Пихк насичено червона, а квіти яскраво рожеві. Цвітіння триває все літо. Відмінно підходить для контейнерів і віконних ящиків. Гаура Passionate Rainbow. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Passionate Rainbow. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять – сорок п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Для теплого клімату Passionate Rainbow – відмінний вибір. Листя у цього сорту строката, а квіти яскраво рожеві. Навесні листя темнобордові, а потім стають зеленими з рожевими і кремовими вкрапленнями. Цей сорт можна використовувати як в контейнерах, так і в квітниках. Гаура Роузи Джейн. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Роузи Джейн. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота тридцять – шістдесят сантиметрів.
Зони морозостійкості п'ять-десять. Компактний і пишний сорт. Квіти білі з рожевою облямівкою, що створює двокольоровий ефект. Цвітіння триває з весни до початку осені. Відмінно підходить для контейнерів, групових посадок і зрізання. Гаура Сискіупихк. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Сискіупихк. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять-вісім. Яскраво-рожевий сорт, який прикрасить будь-який сад. Стебла червонувато-зелені, а квіти рожеві. Цвітіння триває все літо. Посадіть його серед світлих рослин, щоб підкреслити його яскравість. Гаура Sparkle White. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Sparkle White. Вимоги до сонця – повне сонце до півтіні. Висота тридцять-шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Компактний сорт з білими квітами. Квіти білі, розпускаються з світло-рожевих бутонів. Відмінно підходить для зрізання і залучення бджіл. Гаура Whirling Butterflies. Ботанічна назва Oenothera lindheimeri, Whirling Butterflies. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять-дев'ять. Класичний і популярний сорт. Стебла червонувато зелені, а квіти білі з рожевим відтінком. Цвітіння триває все літо. Дуже добре поєднується з яскравими багатолітниками. Укладення. Серед безлічі багаторічників гаура виділяється своєю витонченістю. Більшість сортів рожеві або білі, так що вибір залежить від ваших уподобань. Враховуйте розмір ділянки і кліматичну зону, щоб рослина радувала вас довгі роки.